Привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три сфери вашого життя. Кохання. Запитаємо, який емоційний стан у вашій парі, внутрішній стан всередині вашої пари. А витягнемо карту на те, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також фінансова сфера вашого життя. Це чого приємного очікувати в фінансах, чого остерігатися, тобто чого робити, що робити, щоб примножити свої фінанси, чого не робити, щоб не втрачати, підкажуть нам ангели. І також робота, яка атмосфера в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися, чого вам а, треба ще доробити, що підкажуть нам ангели. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї роботи, які шанси відкриває перед вами січень місяць, шанси знайти роботу. Також карту витягнемо, які шанси знайти а, кохану людину в січні місяці. І також попросимо у ангелів поради на січень місяць. Які поради дадуть ангели, під якою енергією пройде цей січень місяць. Так, дивимося, дорогесенькі, перша карта. А, про стосунки, перша сфера вашого життя. Чого? А, ні, задамо запитання, а, яка атмосфера панує у вашій парі, яка енергетична атмосфера? Зараз атмосфера спокою, релаксу, але а, це на перший погляд. На підсвідомому рівні дуже багато тривог, переживання, ви не спите ночами, хвилюєтеся, ем, якась така іде тривожність і м, якась, ну, тут така невеличка конфліктна ситуація. Не можна сказати, що такий конфлікт гострий, але вам завжди треба е, так себе е, захищати. І, а ну, дайте нам карти підказку, можливо, це не від партнера, а, а від третьої особи. Хтось ще підкеровувати хоче у вашому, у вашій парі, можливо, це родина, родина вашого партнера чи ваша родина, а хтось не згідний, хтось хоче підкеровувати і так легенько може вас наштовхувати на якийсь конфлікт. Щось таке може бути, якісь такі або внутрішні в вашій парі може бути такий, що один із партнерів такий жорстко контролюючий, і вам треба захищатися, якось свою територію, відстоювати свої якісь бажання. Так, дивимося, чого приємного очікувати тут.
А тут паж чаш, у вас є підтримка, у вас є любов, тут емоції через край, тут дуже багато емоцій. І емоції таке бурхливе море тут. Раз дуже кохання таке просто ейфорія, радість, щастя, позитив, все натхненно, романтично, скажімо так. Тут уже інша хвиля і все таке летить шкереберть, корабль розбивається. І в один момент ці такі стосунки вас захоплюють, прив'язують. Хороша така емоція, коли ви відчуваєте себе як в бурхливому морі емоцій, і вас це так стимулює, скажімо так. Чого тут остерігатися? І ваша пара така не любить спокою, ви дуже рухливі, вам подобаються такі бурі, вам все подобається, ви навпаки, вам остерігатися такого затишшя і спокою, яке, а, при якому ви не відчуваєте такої радості і стимулу до життя, нема такої, нема таких емоцій, а вам хочеться емоцій, вам хочеться радості більше від життя і зміни, і це для вас краще, чим тишина, застій, ніхто нікуди не рухається, <laughs> немає ніякого такого стимулу а, і такого поштовху. Так, дивимося зараз для людей, які в пошуку своєї половинки. В пошуку, хто одинокий. Якщо ваша тема, які шанси приготував вам. Ну, тут шансів буде не один, <laughs> кілька буде варіантів. Але ця карта як не то, що шансу, а коли людина не бачить шансу більше. Ніби він є, і однозначно людина відвернута спиною і не бачить щось, зайнята чимось своєю рутиною, ніби хочеться, але а, карта такого, а, хоча іде якась, якийсь шанс, рицар, а чаш спішить до вас, але бачимо, що людина розвернута в другий бік, а, щось їй не підходить, щось їй не пасує, і вона не бачить того. Або дуже в своїх думках, в чомусь такому. Шанс є, тільки ви його не бачите, не завжди може бачити, або не хочете бачити. Так, але січень вам підкине такий шанс, підкине вам людину, зустріч з людиною підкине вам, можливо, це на відстані, якась переписка буде, а щось буде, якщо ви цього будете хотіти.
Так, ой, карта сама випала, подивимося. А, якийсь дуже такий, вже її прочитаємо, раз вона випала на цьому питанні, це дуже такий маленький-маленький шанс. Тут ми бачимо, а, що зима, стужа, а, все застило, нічого не рухається, але подивіться, яка це чудова карта, тут є маленький підсніжничок. Щось зароджується, щось зародиться в вашому серці, буде якийсь такий прокльовуватися шанс, прокльовуватися можливість, якісь почуття, щось на початку. Так, тепер у нас фінансова сфера. Дивимося фінансову сферу. Що у фінансовій сфері приємного очікувати, чого остерігатися. Фінансова сфера у вас буде ще якесь одне джерело доходу. Тут як а, гроші на дітей, а, якісь бонуси, якась як премія, чайові, невеликі гроші. А, тут невеликі гроші, але дуже вчасно <laughs> прийдуть вам ці гроші. А, дуже вчасно, або це ще може бути якась ідея в бізнесі. Ви маєте ідею, паж – це початок, це ідея, яка з часом вам принесе дохід. Так, дивимося далі, чого остерігатися у фінансах. А, король кубків. Король кубків у фінансовій сфері це, може, хтось захоче у вас позичити гроші, але тут порада не давати, тому що король кубків – це людина, яка не віддасть вам потім ці гроші. І таке головне застереження, що зараз в січні не віддавайте нікому гроші, не вкладайте ні в що. А тільки в якісь провірені джерела або просто почекайте. Чого остерігатися, так це не брати кредити, не вкладати ні в що гроші в січні місяці. Так, дивимося далі. Робота. Яка атмосфера панує в колективі робочому? Дивимося. А, ну, тут троє людей, які не згідні. А кожен має свою думку, кожен тягне у свій бік, а нема компромісу. Може бути, що це не завжди, не на постійній основі таке, але кожен має свою позицію, кожен хоче висказати і хоче доказати, але троє людей не можуть дійти компромісу. А може бути три сторони, які не можуть дійти компромісу на роботі, але це може бути тимчасове таке явище. Чого приємного чекати? Щось нове, щось, якась нова інформація іде, яка припинить е, ці конфлікти. Так. І чого остерігатися? Ну, тут знову троє людей, які все ж таки Не можуть дійти компромісу, але робота їх примирить. Щось нове буде, це може бути нове. Ану, дайте нам підказку. Якісь закони, можливо, нові, якісь можуть бути нові ідеї, які будете ви привносити, і одні будуть за, тому що це принесе якусь користь, а другі не захотять вчитися, тому що тут карта, що треба підучитися, треба, можливо, ще і гроші вкласти в щось, або, можливо, взагалі будете збирати на щось гроші, щось треба буде придбати, і не всі хочуть скидуватися, не всі будуть підтримувати ту ідею. <laughs> Треба буде робити колаборацію, щось вчитися, щось нове іде, о, якісь нові ідеї, і тут не всі захотять приймати. Як завжди, все нове, воно сприймається трошки в штики, не всі хочуть йти в новому руслі, не всі хочуть розвиватися, всіх все влаштовує, все нормально, не треба, але так би не було прогресу. <laughs> Так, так ми б ще тепер їздили на конях. Так, дивимося тепер для людей, які у пошуку роботи, які шанси знайти роботу вам принесе січень місяць. А, ну, тут, ем, щоб знайти роботу, порада від ангелів, а, саме головне – це проявити свою мудрість, всю свою волю. Взяти, в кул... просто зібрати себе і показати себе, проявити себе. Навіть, можливо, вам прийдеться ем, включити на повну свою харизму, навіть, ви знаєте, включити якусь хитрість. Наприклад, якщо вам скажуть, а ви це вмієте, ви можете сказати, так, я вмію. І якщо ви впевнені в своїх силах, що ви швидко вчитеся і ви це зможете, то це спрацює. Ви швидко навчитеся, десь знайдете інформацію, підчитаєте, тут більше ще потрібно вам інформації і, можливо, ще підучитися. Якщо ви претендуєте на якусь посаду, але у вас ще мало знань, то підучіться на цю посаду, щоб, якщо ви дійсно хочете, ви подаєтеся, тут шанс буде, але це залежить від вас, наскільки ви зможете себе проявити, як ви зумієте, наприклад, там пройти тестове завдання. А якщо вам буде бракувати інформації, бо тому що це більше брак інформації, брак навичок, бракує вам навичок і вам треба підучитися. Ви можете навіть схитрити, але підучитися, щоб це потім не вилізло. Ну, тут така карта може ще проігратися, що як і карта обману, що може бути, можливо, навпаки, не треба обманювати, краще підучіться і тоді проявляйте себе. І карта порада на а, січень місяць. Яку пораду дадуть нам карти ангели через наші карти? Дуже швидко промайне цей січень. І це також ем, енергія радості, енергія руху вперед. Всі ваші справи будуть просуватися вперед дуже швидко. Дуже швидко треба буде приймати рішення. Можливо, ви кудись будете їхати, мчати, летіти. Це карта переїздів, переходів кудись, е, гості. Це також гості. А, такі неочікувані, ви в гості. Це карта дороги, карта швидкості. Можливо, навіть це і карта літаків. В деяких колодах вона проігрується, що ви кудись летите. <laughs> Або так січень для вас пролетить швидко. І нехай цей січень, перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, буде для вас везучим. Обіймаю, люблю вас, дорогенькі. До нових зустрічей!